І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. У нас нова гра на каналі, а саме це Car Mechanic Simulator дві тисячі двадцять один. І ми проходимо зараз, так би мовити, навчальний етап цієї гри. Підходимо до телефону, прийняти замовлення. Що тут нам потрібно зробити? Це Ford, е, якийсь там Fiesta типу, чи Ford Focus, я так і не зрозумів. Якщо чесно, з першого погляду, тому що дуже швидко прийняв це завдання. Так що зараз запускається це все, і ми будемо дивитись. Да, це щось схоже на Ford. І підійдіть до переднього лівого крила та зніміть крило. Натискаємо, крило зняли. Чудово. Е- переходимо в режим монтажу і вибираємо <clears throat> все, відкриваємо капот. А, просто відкрити капот, нажміть на бачок охолоджуючої рідини. Е, виберіть додаткове меню. Дополнительний. Отак от, да? Відкачуємо рідину охолоджуючу. Тепер знімаємо пробку. <coughs> Так. Як це? Відкрить кругом... А, демонтаж деталей. А, демонтаж. Знімаємо пробочку. Та заливаємо нову рідину. Стару викачали, нову залили. Прикольно. Це взагалі виглядає достатньо. До скільки її тут лити? Мабуть, до максимуму, поки аж не піде воно зверху. Все, закриваємо. Е, щоб підняти автомобіль, ось верхня кнопка нашого підйомника. Піднімаємо автомобіль. Після чого, що тут нам? Підійдіть до маслозборнику. Маслозбірник, де наш знаходиться? Он він де нас знаходиться. Переміщаємо його під перший підйомник. Підходимо і використовуємо для того, щоб злити масло з нашого двигуна. Да, стан, звісно, у цього Фордіка взагалі не дуже. Переносимо на своє місце. Нажимаємо тепер на підвіску. І демонтаж деталі нам потрібно виконати, а саме, блін, як тут з цією камерою подружитись? Потрібно масляний фільтр зняти. Після чого монтаж деталей та поставити новітній масляний фільтр новенький. І нижню кнопочку підйомника. Це ми проводимо, так би мовити, заміну мастила швидко, швидесенько. Тепер нажимаємо на двигун, нажимаємо на зливну горловину та заливаємо нове масло. До скільки його лити взагалі не зрозуміло. Ну, напевно, так як і з тою рідиною, поки доверху не потече.
Ну, пише ще доливати, так що будемо ще лить. Все, вже через верх тече, так що нема що тут. Так, замін... замінити шину. Підвіска, знімаємо диск. Е, до шиномонтажного станку нам треба підійти. Ставимо на шиномонтажний станочок. Е, до речі, в цьому Offroad Mechanic Simulator все, в принципі, те саме. І обучалку саму можна було б нам уже і не проходити, якщо чесно. Знімаємо це колесо, виберіть, забортувати на стол. М, Диск цей і нова спортивна шина. Да, ну, але там по поводу бортировки трошечки по-другому воно все виглядає. І треба самостійно лапку опускати і піднімати. Тепер потрібно відбалансувати, да, це колесо. Ага, для балансировки. Хорошо. А як це робить? Виберіть, дійсно балансувати, виберіть колесо, яке хочете. А, ось я. Е і D. Просто все відбалансували. Грузочки поцепляли. Чудово, знімаємо звідси колесо. Підходимо до машини та встановлюємо його назад. Цей диск. Да, диск у нас такий ржавий залишився, який був, проте резина у нас уже новесенька тут. На ліве переднє колесо. Що, все те саме треба робити, то це буде дуже-дуже скучно. І дуже довго, якщо чесно. Так, е, стойку переднього стабілізатору. Знімаємо стоечку стабілізатора. Тепер передній аморт. Передній аморт теж зняли. Е, підійдіть до зйомнику пружин. Ось ось зйомник пружин. Знімаємо пружинку тепер з аморта. Зняти. Ех, зібрати. І нова пружинка. І опорничок старенький. Нічого не зрозуміло, проте дуже цікаво. Підходимо і назад це все встановлюємо. Так, режим монтажу деталей. Передній аморт вставляємо, закручуємо повністю. Е, закручуємо також і стабілізатор. Хоч і старенький, я б, звичайно, вже як раз розбирати, е, то все б уже поставив нове краще. А то все одно дію по розбиранню збиранню ми проводимо. А ось е, стан автомобіля.
Так, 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 так. Пробіг сорок одна тисяча. Ну, в принципі, стан, мабуть, нормальний. Е, завершить заказ. Стан автомобіля. А, ось тут, мабуть. Завершити замовлення. Продовжити. Все, обучалочку ми пройшли, і зараз, напевно, ми відправляємося до вже нашого гаражу, в якому ми і будемо займатися подальшими ремонтами автомобілів всяких різних, їх відновленням і таке інше. Так, що, це наш такий гараж тут, е, разом з автозаправочною станцією та ось таким прекрасним евакуатором. Що нам тут робити, взагалі <laughs> не зрозуміло, якщо чесно. О, тут хлама. Хлама просто жесть. Так, ну що, в принципі, є у нас тут комп'ютер з різними деталюшками. Нам потрібно знайти телефон, на який нам будуть приходити замовлення, наскільки я розумію. Щось тут нам нічого не пояснюють. І це дуже погано. Ящик з інструментами, балансировочний. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тут якісь у нас будуть нові кімнатки відкриватися. А, може через комп'ютер, до речі. Може через комп у нас завдання приходять. Список покупок, закрити, кузовні деталі з мастерської. Магазин, магазин, главний магазин. Хм. А де ж тут цей телефон? І як нам що тут взагалі робити? Чи у нас це чисто такий ознайомчий етап з нашої території? Тут склад, я так розумію. Ми зможемо зберігати свої автомобілі тут на території. Да і в принципі все. Е, давайте збережемо гру. Проте я не знаю, що тут далі робити. Завдань у нас ніяких немає. Цілком та повністю. Я їх не бачу. Можливо, до цієї ось доски потрібно підійти. О, що це там? Це балансировочний станочок наш загорівся. І тут теж нічого не відомо. Дивно, дивно, в дартс пограти ми не можемо, на жаль. Інструмент для хімчистки салона. Прикольно. Да, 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 да. О, парковка. Тестовий трек, гоночний трек, автосалон, фотосесія, драгрейсинг. Це що, це авторозборка? Мій гараж, гоночний трек, тестовий сарай.
Аукціон. На аукціон ми також попасти не можемо. І на швидкісний трек також, тому що у нас ще не... О, а ось і телефон знаходиться. Так, ну що тут необхідно? Привіт. Я проїжджав повз і помітив, помітив твою ес те о. Класно, що ти привів в порядок цю стару закинуту заправку. Я приїхав до тебе на машині, яку купив буквально недавно. На машині їздив кожен день, вона в непоганому стані. Мені здається, потрібно перевірити масло і шини. Для тебе це не проблема. Якщо виконаєш це замовлення, може бути, ще раз побачимось. До скорого. Замінити масло і, можливо, замінити шини. Зараз побачимо, що потрібно буде. Замінити мастило для нас це взагалі не проблема. Ага. Е, так. Зняти деталь нам не потрібно. Нам би цю тачку перемістити якось. Кузов. Режим монтажа. Перемістити автомобіль на підйомничок. А, давайте перемістимо відразу цю тачку. Та піднімемо для того, щоб злити мастило наше. Що у нас тут ще? Бачок склоочисника. Також тобі заправимо. Тим більше в нас, я так розумію, на шару цей весь склоочисник і таке інше. Так що заправимо тобі, чувак, склоочисник для того, щоб в тебе було чим мити твоє лобове скло. Закриваємо. Не знаю, за це буде якийсь плюсик, але в мене гроші знялися за нього. Я цього не повинен був робити. Ну добре. Е, так, що ми тут ще бачимо? В принципі, нічого. Капот закриваємо, піднімаємо тачку і будемо робити те, що потрібно. А саме це нам потрібно замінити мастило, наскільки я зрозумів. І нам потрібно ще вище тачку підняти для цього. Так, а де наш маслоловитель? Ось він. Переміщаємо його на перший підйомник та використовуємо його. Ой, там так масла мало було, що взагалі. Все, поставили його на місце. Потім опускаємо наш автомобільчик. Не знаю, до речі, потрібно тут цю резину все-таки міняти чи не потрібно. Давайте краще залиємо назад мастило. Заливаємо масло. Я не знаю, чи е, це все, що потрібно буде зробити з даним автомобілем.
Все, масло ми залили, достатньо. Чудово. Чудово, чудово. Тепер потрібно що зробити? Стан автомобіля. Так, замінити масло, залити нове. Е, замінити гідроусилитель, замінити тормозну жидкость. Угу. Е, тут нам потрібно якийсь спеціальний інструмент для того, щоб це все витягнути. Мабуть, знову ж таки цей шприц. Для того, щоб це все не розлити, та залити нову тормозуху. <clears throat> Демонтаж деталей. Заливаємо тормозушку. І антифриз нам потрібно буде залити новенький, для того, щоб не було ніяких проблем з даним. Все, максимум, я думаю. Давайте ще трошки підлиємо. Цього навіть вже багато. Я так вважаю. Так, добре. І тепер, де у нас бачок з антифризом? Бачок гідроусилителя нам потрібен, я не пам'ятаю, чи... Ну, так як гідрача я тут не бачу. Давайте цю теж рідину відкачаємо. Зараз і зальємо свіженьку. Фу, так, режим демонтажу. Знімаємо пробочку. Та заливаємо нас новеньку рідину. Ну, до рівня максимум, я думаю, і буде, блін, так навіть більше, чим потрібно. В принципі, все, наскільки я розумію, що нам тут потрібно. Ого. Ого. Замінить масло ми замінили. Бачки гідроусилителя руля. Так ми залили сюди, і злили, і залили. Може, ще більше його сюди треба залити просто. То ми зараз долиємо, це не проблема. А, ось там два рівня, виходить. Все, отак буде достатньо. І, походу, це у нас зарахувалося. Е, да, все чудово. Так, тепер повітряний фільтр. Замінити на обох калькуля... е, карбюраторах дискові тормозні колодки, масляний фільтр, топливний насос, шини, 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 шини. Окей. По-перше, давайте вже знімемо цей у нас повітряний фільтр та придбаємо новий. Я ще, правда, не знаю, як його купляти новий і міняти, і все інше. Проте, я думаю, ми зараз з вами з усім цим розберемось. Так, масляний фільтр нам по-любому. Ага, на підйомнику тільки треба знімати. Добре, тоді давайте купимо повітряний фільтр. Магазин деталей, номерних знаків. Ту-ту-ту-ту-ту. Головний магазин. І пишемо Блін. Воздушний фільтр, два карбюратора. А що їх тут так багато? Багацько, багацько, як цих фільтрів. Ось о. Це цей, що нам потрібен. Ми зараз відразу його встановимо. Так, монтаж деталей. Ось о, новенький ставимо. І кришечку, кришечку також ставимо і закручуємо болта. Все, чудово. Тепер нам потрібно масляний фільтр зняти. Масляний фільтр. А, точно, його ж тільки на підйомники можна зняти. І ще нам потрібно поміняти колеса. До речі, в нас... Ага, ведешкою треба побризкати, щоб такий ржавий болт відкрутити. Це, звичайно, прикольно. Е, так, викручуємо всі болти. Будемо зараз міняти колеса. А ну-ка, давай-ка. Розбортувати. Чудово. І тепер нам потрібно купити стандартні шини по розміру і подобі тих, що в нас є. Знімаємо. Е, забортувати. Шина стандартна, не знаю, де її тут знайти в магазині. Зараз спробуємо купити шина. Ага, в цій секції немає. Е, ось о. Шина, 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 шина стандартна, де? Ці, мабуть. Давайте купимо одну. Бо я не знаю, в якій діаметрі вони нам потрібні. На жаль, щось я не глянув на цей параметр. Забортувати, і да, у нас це не підходить. двісті п'ятнадцять на сімдесят п'ять ер п'ятнадцять. двісті п'ятнадцять на сімдесят п'ять ер п'ятнадцять. Ем, двісті ер п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять ер п'ятнадцять. чотири штучки. Купляємо. Ого, аж шістсот баксів ми потратили. Фух, надіюся, вона нам підійде. Все чудово, забортувалося. Встановлюємо, поки відкручуємо інше колесо. Швидесенько знімаємо. Зараз замінимо всі чотири покришечки. І вже діло піде набагато швидше у нас.
Так, чудово. Уже це зняли, це зняли. Залишилось ще декілька коліс. І можна буде відправляти вже цього клієнта. І я надію, що він після цього буде довольний після наших маніпуляцій, що ми зробили з його автомобілем такі прекрасні речі. Та він зможе і далі з ним їздити і їздити. Так, ведешечкою побризкаємо цих два болта відразу, щоб їх можна було викрутити. Викручуємо. Та йдемо буртувати, розбуртувати наші колеса. До речі, я, мабуть, все-таки зря зробив, що не вимкнув повністю музику. Е, тому що, можливо, вона має свої авторські права. Так, відбалансувати. Першу покришечку кидаємо. Балансуємо. Все чудово. Ей, спочатку розбортіруємо. Знімаємо. І ставимо новеньке колесо наше з новою резиною. Пофіг, що ми його знімали спереду справа. В принципі, вони всі однакові, вже чистесенькі, відбалансовані. Так що з цим проблем ніяких не буде. Що нам ще тут потрібно замінити? Дискові тормозні колодки. Блін. Це для цього потрібно знову знімати масляний фільтр, паливний насос. Fucking shit. Дискові тормозні колодки. Які ж це наші дискові тормозні колодки потрібно замінити? Передні чи задні? Супер, давайте тормозний відкрутимо. Ну да, цим дисковим тормозним колодкам взагалі вже погано. Давайте перейдемо на цю сторону. Тут, мабуть, так само їх заміняти потрібно. Блін, я б уже, якщо чесно, краще повозився уже зі своїми якимись тачками. Поробив би те, що сам би захотів, так би мовити, а не ось довбався з цими машинами. Так, нам потрібно тут додому. Колодки. Колодки. Дискові тормозні колодки. В кількості, я так розумію, чотири штуки нам потрібно. І ззаду також їх міняємо. А, в нас тут барабани ззаду. А що я тут зібрався міняти?
Якщо вони в нас більш-менш непоганому стані. Давайте назад їх поставимо. Зря тільки купив чотири колодки. Ну нічого. Значить, на задок я не зря поставив ці всі речі. Так, встановлюємо нашу стовідсоткову колодочку, встановлюємо тормозний супорт. До речі, вони в достатньо непоганому стані, так що тут з ними проблем ніяких не буде. Так, і пішли по наші покришечки. Покришечку розбортував, знімаємо. Е, розбортовуємо ще одну. Відбалансувати нічого. Давайте я зараз всі вже розбортую. І після чого перейду до того, щоб бортувати, балансувати і так далі. Поки там все це робиться, ми поставимо сюди вже новесеньку колодочку. Е, супорт також встановлюємо. Оба, чудово. І закручуємо це все діло. Все, коліс у нас поки немає. Чудово. Так, знімаємо це колесо звідси. Та спочатку забортуємо. Є. От перше пішло з резиною новенькою нашою. Чудово. Так, знімаємо, зразу кидаємо на балансування. Тут аж три рази потрібно забалансувати. Так, забортовуємо ще колесо. Це знімаємо і можемо ставити на цю сторону. Так, монтаж деталі. Закручуємо чотири болта наших. І чудово. Блін, нам ще так багатько треба зробити, і масляний фільтр тут замінити. І всяке таке, так що у нас роботи навіть по цьому автомобілю ще достатньо. Так, балансуємо це колесо. Раз, два, три. Все чудово. Знімаємо. Знімаємо, встановлюємо на балансировку. Е, балансуємо. Все, чудово. Всі чотири колеса я поміняв. Залишилось їх тільки встановити назад на машину. Чудово. І зараз подивитися чек-ліст, що нам там ще потрібно замінити. Е, наскільки я пам'ятаю, це масляний фільтр, е, паливний фільтр, здається, і ще там щось такого плану. Е, колодки ми, слава Богу, замінили вчасно. Точніше, поки в нас були колеса зняті.
Все, чудово. Так, давайте переходимо до нашого масляного... Ага, доступ тільки знизу. Давайте глянемо наш чек-ліст, що тут треба нам ще поставити. Масляний фільтр і паливний насос. Де в нас тут стоїть паливний насос, я навіть не знаю. Але для початку давайте масляний фільтр все-таки ми наш замінимо. Так. Масляний фільтр знімаємо. А паливний насос у нас де? А він у нас, мабуть, аж в баці знаходиться. Ось він. Топливний насос наш. І все, нам осталося купити. Е, то, топливний насос. Де цей топливний насос? Фільтр оцей, мабуть. Купуємо та фільтр. Масляний, масляний ві вісім. Корпус. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. ар чотири, ар шість, ві вісім. Оце, мабуть, він. Купити. Все, встановлюємо все назад. Блін, не підходить. ві вісім жовтенький. Теж цей жовтенький ві вісім. Ось, ні, це не такий. Ось він. Понакупляв запчастин, які нам не знадобляться навіть. Ну, це як завжди. Так, і тепер бак. Бак, бак, ставимо топливний насос. Все, сто відсотків. Чудово. Все ми повстановлювали. Е, з тачечкою справилися. Тут всі галочки є, тут також. Завершуємо дане завдання. І заробляємо вісімсот п'ятдесят баксів. Щось маловато. Так, ну що, на цьому будемо завершувати дану серію. Всім дякую за перегляд. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!